570 грамів. Шкода, що не написано склад, не вказан. Ну, нічого, вже будемо дивитися по ходу. Він такий, знаєте, м'якенький. Ось, і мені подобається, як він запакован. Ось в цей пергаментний папір. Ось такий милий зі стрічки бантик. Дістаємо його з пакування. Ну, на малюнку він виглядає гарно. Ось погляньте ще цей папір. Ну, взагалі, штолен традиційно запаковується в такий папірчик. Тож вони скопіювали цю ідею, і це вважаю вірно. Так, відразу такий, знаєте, ароматик. Зверху бачу багато цукрової пудри. Це